Ми пропонуємо надати кошти у розмірі 1 800 000 гривень.
Значить, якісь є запитання? Я тоді просто хочу дати деякі роз'яснення шановним депутатам. Я вибачаю, що то за екстреність, тому що екстрена заключається в тому, що нам необхідно зараз виконати закон України про виплату заробітних плат і всіх видатків на утримання профтехосвіти. Але в першу чергу це і заробітні плати, і студентам стипендії, сиротам і іншим категоріям. Значить, плюс треба буде нам виплатити за електроенергію, і плюс треба буде нам виплатити за певні комунальні послуги, які входять в ту суму. Якщо це не буде зроблено, будуть знову відімкнені гуртожитки від електропостачання, зупинений навчальний процес. Це перше. Друге, я заручився підтримкою губернатора області на те, що нам будуть проведені компенсації. От, в якому вигляді, як це буде розглядатися область, але я би хотів і вашої підтримки депутатського корпусу, і всіх працівників профтехосвіти, щоб ми не знищили місто і галузь, щоб ми наступне обласне засідання сесії обласної ради всі виїхали в повному складі і на це засідання і висловили свою думку. Тому що ми мусимо довести до того, що зараз, виплачуючи гроші профтехосвіті, якщо ми проголосуємо, звичайно, виплачуючи гроші профтехосвіті, ми забираємо ті самі кошти з дитячих садочків, з сиротинців, з інвалідів, з шкіл, з медицини.